Друзі, привіт! Пропоную дуже класний рецепт печива із сирною начинкою. Воно виходить м'якесеньке, ніжне, має вологу серединку, просто тане в роті. Обов'язково спробуйте. Для тіста нам потрібно масло кімнатної температури і додаємо до нього цукор. Далі додаємо яйце і все перемішуємо. Важливо, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури, не з холодильника. Тоді додаємо сметану і продовжуємо перемішувати. Окремо з'єднуємо сухі інгредієнти – це борошно, ванільний цукор, сіль та розпушувач. Тоді просіюємо через сито борошняну суміш, додаючи її до масляної. І замішуємо тісто. Спочатку можна це робити лопаткою, а тоді руками. Якщо тісто занадто рідке, то можемо додати ще буквально двадцять-тридцять грамів борошна, бо у всіх різні продукти. В результаті має утворитися ось таке густе, еластичне тісто, яке не прилипає до рук. Тісто накриваємо харчовою плівкою і залишаємо при кімнатній температурі хвилин на двадцять, щоб воно трохи відпочило. Тим часом приготуємо начинку. Для цього нам потрібен кисломолочний сир, додаємо до нього цукор, також додаємо яєчний білок і сметану. І збиваємо це все блендером до однорідної маси. Потім додаємо манку і перемішуємо. Тісто для зручності розділяємо на дві частини і кожну частину розкачуємо, підсипаючи злегка борошном до товщини приблизно п'ять міліметрів. Далі із тіста вирізаємо кружечки діаметром приблизно десять сантиметрів. Тоді на кожен кружечок викладаємо приблизно чайну ложку сирної начинки. Розподіляємо начинку на половину нашого кружечка і прикриваємо другою половиною тіста. Таким чином формуємо все печиво і викладаємо його на пергамент на відстані одне від одного. Сформоване печиво змащуємо збитим жовтком і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин, щоб воно підрум'янилось. Тільки подивіться, як апетитно воно виглядає. Зверху за бажанням можна посипати цукровою пудрою.